Десантний ворожий корабель «Новочеркаськ» відправили вслід за крейсером «Москва». Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Він подякував українським пілотам та усім причетним за філігранну роботу. Цитую, Олещук також порадив росіянам одягати штани і по-домашньому їхати з нашого Криму.
Потушить оно так. Вот это, вот это взрыв. А, вот он, что-то. Это порт, сто процентов. Это не корабль, прям за домом, братан.
Это пи***.
Великий десантний корабель міг перевозити іранські шахеди або ж інші боєприпаси. Про це пише «Кримський вітер». Підтвердження від повітряних сил вже ми отримали, але ж після вибуху на судні почалася детонація. І місцеві пабліки також пишуть про багато поранених росіян.
Ну, а ще призначений окупантами глава Криму Аксьонов вже бідкається про атаку в районі Феодосії. Каже, що територію порту очепили, детонація вже нібито закінчилася, а пожежу росіяни локалізували. Також колаборант заявив, що мешканців найближчих будинків відчелять, а ситуацію він триматиме на особистому контролі. Ось так.
І зазначимо, що російське судно «Новочеркаськ» потрапило під удар вже вдруге і сподіваємося, що востаннє. На початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого березня Збройні сили України атакували корабель, який на той момент перебував в окупованому Бердянську. Тоді померли щонайменше троє росіян, членів екіпажу. Утім, саме вороже корито лишилося на плаву. Цього разу, на відміну від березня двадцять другого року, Новочеркаську пощастило значно менше.
Ну і за останніми даними Генштабу, росіяни втратили двадцять два кораблі та катери, також один підводний човен. Тепер до цієї кількості додався ще й Новочеркаськ. Лише за перші три дні війни Кремль позбувся катера та невідомого судна. У березні було знищено три невідомих судна: катер «Раптор» в акваторії Маріуполя та десантний корабель «Саратов». Останній був підтоплений в результаті удару по захопленому росіянами порту Бердянська, а його втрату Р Ф визнали лише через рік. Не забуваємо й про ракетний крейсер «Москва». тринадцятого квітня двадцять другого року українські військові влучили по ньому ракетами «Нептун». тринадцятого вересня наші захисники атакували судноремонтний завод у Севастополі, пошкодивши, зокрема, великий десантний корабель «Мінськ». А ось четвертого листопада влучили в один із найсучасніших кораблів Чорноморського флоту Росії, носій крилатих ракет «Калібр» під назвою «Аскольд».